Так, все, я у дворі, мене запустили. Вже маємо таку огорожену е, красиву територію. А, Вчора завезли базальтові плити. Так, тепер а, тут у нас повинні бути вікна. От повністю зроблений фасадний планкен по периметру. До речі, я помилився, а вікна вже почали встановлювати, тому що по плану у нас повинно було бути десь друга половина е, грудня, але зробили трошки раніше. І я зараз побачив, що на тій стороні вже вікна почали е, робити, почали робити монтаж. Так, бачимо. Отакий у нас виходить е, красивий такий карніз, да, з, з планкену. От, от так от. От так воно буде. І та сторона ще не зроблена, потім воно закроється тут планкою і буде дуже красивий такий вид.